Вона знаходилася на кухні ресторану рядом з епіцентром вибуху. Деякий час не могли знайти кухаря. Удар стався в п'ятницю, 7 листопада.
Да, я читав в телеграмі, що летить КАБ Золочів, Дергачі, Пересічне і Люботин. Просто не думав, що сюди. Це я стояв на 4-5 колонці, почув свист і взрыв. Все. Ну і зразу ж побіг же ж, дівчата були тут, доставати, хто уцілів. І
Вітуль, внуки є у тебе? Конечно. А скільки внуків в тебе? Двоє? Ого, шав.
Деякий час вона вибиралась з-під завалів самостійно. Коли побачили працівники та дівчатка і Віталік її шукали, коли її знайшли, вона була, з їх слів, на купі зруйнованого приміщення і вся в крові.
Конечно, може бути больно. Дивіться, осколочно ось тут. Тут ми наліпили оклюзійку.
Їй було проведено в перший день операцію. Вчора їй була проведена ще одна операція. Їй ще досить довго доведеться лікуватися. Хвилею зруйнована частково приміщення. Наразі після завалів розгребли все, і вже тієї кухні, яка була, на якої знаходилась Віта, не лишилось зовсім. Вже на наступний день тільки пальне і каву на той період часу ми відпускали, але робимо все можливе для того, щоб, я сподіваюся, вже сьогодні ввечері або завтра вранці ми відновимо реалізацію їжі.